Не бійся, максимально вниз і тримай. Тримай, тримай, стань на низ.
Катерина Ситнюк – учасниця наметового табору «Криївка УПА-Поліська Січ».
Вражень дуже багато. Те, за чим ми приїхали, ми цього набралися. Що мені сподобалося найбільше, що атмосфера була створена так, що ти максимально занурюєшся у, ну, назвемо це повстанською такою атмосферою. Бували такі моменти, коли пролітав звичайний літак, мені на мить здавалося, я хапала учасницю і думаю, що мені потрібно робити? Мені потрібно кинути її десь заховати, а потім думаю, ні, це звичайний літак.
Жінка приїхала на Рівненщину з Вінницької області.
Цей вишкіл ми обрали тому, що він носить ім'я Тараса Бульби-Боровця, а ми приїхали з Погребищанщини, звідки родом генерал-хорунжий Української повстанської армії Іван Трейко. Він був консультантом Тараса Бульби-Боровця. І через ось такий зв'язок ми приїхали саме на Рівненщину.
Локація табору не є випадковою, зазначив офіцер цивільного військового співробітництва Сил спеціальних операцій Збройних сил України «Технік».
Це територія, яка зв'язана з історією. В цих лісах зароджувалась Поліська Січ, яка стала початком народження повстанчих збройних формувань. Він проводиться сугубо для формування у громадян України оборонної свідомості, готовності до національного супротиву, підвищення суспільної значимості та поваги саме до військовослужбовців, для проведення мотивації громадян, для того, щоб вони набували необхідні досвід для забезпечення оборони країни.
Нижче середини, він почне опускатися. Не дергай так, це те, що я казав. Диви, чуть-чуть, от візьми, чуть-чуть нажми. Повільно, дай більше. Більше, напевно, страх в очах до того, як вони беруть пульт. Після того, як вони починають відриватися від землі, <laughs> відриваються трошки, взлетіли в повітря, пролітають якихось пару метрів, вони розуміють, що все, дрон – це вже їх, вони його опанували в плані того, що вони розуміють, як їм ним вертіти вліво-вправо. По кінцю нашого польоту з ними, да, діти мокрі, <laughs> ладошки мокрі, але жага ще, ще, ще в них є.
Продовж тижня півсотні учасників вишколу набували практичний досвід базової військової підготовки. Серед них і Андрій Макарцов з Луганщини.
Я ось буду вступати також до військового навчального закладу, до військового інституту.
На військову кафедру, щоб звільняти наші землі, щоб повернути мій особистий дім. Ми тут єдині, ми один за одного, і, мабуть, в цьому є дух українця, як то кажуть.
Співорганізаторами вишколу виступила громадська організація Організація української молоді за підтримки командування Сил спеціальних операцій Збройних сил України та Міністерства молоді та спорту України. Максим Філоненко, Назар Мідриган, Суспільне новини, Рівне.